Мене звати Білоус Марія, я студентка 4 курсу факультету дошкільної, початкової освіти і мистецтв. Я отримала перемогу в номінації «Волонтер року». Це не просто перемога, це підтвердження того, що знання, праця, відданість своїй справі та своїй батьківщині, вони можуть змінювати світ на найкраще. Я щиро вірю, що освіта і волонтерство – це вклад у майбутнє нашої країни. 24 лютого я знаходилась в Чернігові разом зі своєю сім'єю. Мені тоді було 17 років, і на даний час я не могла вступити до волонтерів. Як тільки мені виповнилося 18 років, я стала волонтером одного із центрів. В квітні я вже стала директоркою цього благодійного центру, який допомагав дітям, який допомагав пенсіонерам і всім людям, які на той час потребували допомоги. Ініціативи, які мені більш за все запам'яталися, це евакуація людей з Чернігова, також це перші коробочки добра в Чернігові і допомога Семенівці. Так, звичайно, я стала більш відповідальнішою. Можливо, у мене ще посилився патріотизм до своєї держави, і любов до людей, вона зросла і зростає все більше і більше. Студентам хочу порадити, щоб ви не забували те, що ви людина, що ви громадянин своєї держави, своєї країни, якій потрібна допомога і усім потрібна допомога в даний час. Просто брати участь у різних зборах, закидувати донати і бути енергійним і творчою людиною, щоб придумувати різні прикольні збори, які будуть підтримувати усі в вашій країні і вашому місті. На даний час моя мета – це зробити ще більше крутих зборів, які будуть максимально залітати для людей, для громадян нашої країни, також розвивати власну справу, власний бізнес і це разом об'єднувати і допомагати людям та нашим військовим.